Давайте розпочнемо із найгучнішого, найсмачнішого, так би мовити, вибухи у Волгограді на території Росії. Знову було яскраво палало нафтобаза російська. Наскільки вона стратегічно важлива для нас, для України?
Ну, давайте почнемо з того, що знищення різних об'єктів військових та промислових в Росії є надзвичайно важливим завданням. І якщо брати, скажімо, ієрархію завдань, то можна було б вибудувати так, що перше завдання – це фактично ізоляція Криму, друге – це знищення Чорноморського флоту, і третє завдання – це знищення потенціалу оборонної промисловості, ну і так само промислових об'єктів, які створюють умови для фінансування війни Путіним, тому що ми знаємо, що нафтогазові долари – це дуже потужні ресурси для Росії, які не зменшилися, а навпаки збільшилися в 22-му і 23-му роках через рекордні продажі. Ми знаємо кому, да, знаємо, що Китай рекордно скуповує, Індія, Арабські Емірати та й Туреччина, хоч і країна НАТО. Тому, власне кажучи, це вплив на фінансування війни, і тому це дуже потрібно, дуже важливо і відповідає духу війни в тому сенсі, що це законна, справедлива ціль, тому що це знищення можливостей ворога фінансувати війну. Ну і нагадування росіянам, що в них зараз недоцар, який їх завів Бог на куди, в якийсь глухий кут, який ну, нічого доброго не в перспективі немає, окрім крові, вогню і для усіх збільшення кількості страждань, як для нападників, так і для тих, на кого вони нападають. Тому ця ситуація для нас зрозуміла, вона є дуже важливою і, напевно, вона буде продовжуватися, тому що давайте тепер дивитися, що у України є дуже обмежені можливості щодо атак ракетами. І атакувати ракетами, напевно, Україна буде якраз окуповану територію, тому що переважно ракети – це західного виробництва. І Тому саме територію Росії Україна атакує дронами, і що дуже важливо, що вітчизняні дрони вже все більше і більше мають довжину руки, так би мовити, в лапках. Да? Вже понад 1000 кілометрів точно, і зафіксовані випадки 1200 кілометрів. Ну і крім того ж, у нас є в арсеналі такі ситуації, коли, скажімо, відбуваються операції диверсійно-розвідувальні. Не так давно Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, як влітку 23-го року було знищено літак дальньої бомбардувальної авіації Ту-22М3, для чого розвідникам довелося 600 кілометрів подолати на території ворога. Тобто це означає, що Україна фактично повертається від оцих симетричних лобових атак, які вкрай небажані для українського війська, які були притаманні влітку 23-го року через, будемо казати так, заохочення з боку західних партнерів, що саме до такого, ну, будемо казати, сценарію ведення війни. А Україна звикла, історично звикла, можемо і згадувати історичні якісь, скажімо, проводити аналогії, і як українці боролися і з тільки Радянською Республікою, яка тільки-тільки встановлювалася, да, і пам'ятаємо, як диверсійні дії в тому ж Холодному Яру чи на Черкащині, вони просто наводили жах на оцих большевицькі ці, будемо казати так, осередки, які окуповували Україну. І, власне, саме диверсійних дій побоювалися завжди в Росії, в імперії російській і в Радянській імперії побоювалися саме таких диверсійних дій. Я хочу нагадати, як понад 100 років тому, в 22-му році, ніхто інший, як Ленін, казав, що Радянському Союзу не так загрожують Денікіні різні, як дуже проблематична ситуація від Петлюри. І то його треба вбити, тому що це опір, національний опір назавжди. І, власне кажучи, це зараз відповідає от саме цьому духу української війни, українського опору, коли розвідники, спецпризначенці – це традиція українська багаторічна, навіть багатосторічна, да, тому що і навіть якщо взяти не таку вже далеку афганську війну, то там я невпинно це повторюю, що кожен четвертий розвідник у всіх розвідбатах, розвідувальних ротах це був українець, і це було притаманно. Тому, власне кажучи, так вони і бояться цього. Вони бояться цих високоточних ударів, і вони бояться походів українських розвідників, диверсантів для того, щоб розібратися. Да? Буквально ми знаємо, вчора, здається, було повідомлення, як пілота, командира корабля, командира Ту-95 МС з міста Енгельс було просто розстріляно.
Так.
І ми знаємо, чому розстріляно, да? Тому що Україна втілює принципи ізраїльського Мосаду, українські спецслужби. І це знову-таки абсолютно справедливо, тому що це має відвернути тих росіян, які вірять в убогість принципів і в їх жахливість тих ідей, які транслює отой, ще раз повторю, недоцар Путін і заохочує до кровопролитних війн, тому що по-іншому він не може забезпечити зростання російської держави.
Але дивіться, вибухів на території Росії це там не один і не два. Атака була ось двічі в Ленінградській області, в Брянській області, Краснодарський край. Росіянам, можливо, це такий дуже інтенсивний дзвіночок про те, що будьте обережні, коли атакуєте українські стратегічні об'єкти, що будьте готові, що і по вашим буде прилітати тепер більш інтенсивніше.
Ну, поки що це ще психологічний тиск більше, скажімо, ніж знищення потенціалу. Я і раніше казав, що коли ми будемо здатними від поодиноких цілей, скажімо, таких як той знищений Ту-22М3 літак або пошкодження там кількох літаків Іл-76, така історія так само була. Коли ми перейдемо до системного знищення потенціалу підприємств, саме оборонних підприємств, тому що вони можуть бути досить і великими, коли ми будемо знищувати підприємства в Коломні, в Тулі, в інші підприємства під Москвою, в Жуковському, тому ті підприємства, які мають відношення до реалізації ракетних програм Росії, тоді це буде системне знищення оборонного потенціалу. Зараз це більше як натяк, дійсно, як дзвіночок, як ви кажете, це слушно. І це більше, ну, становить турботу для, будемо казати так, військових та промисловців, тому що, ну, Україна, і, ну, напевно, це справедливо робиться, що Україна все ж таки утримується від атак мирного населення і не робить дзеркальні дії, які робить Росія. Але, зрештою, Росія запустила близько 6 6 тисяч ракет по Україні, але при цьому Росія не досягла ніяких стратегічних переваг, та й не тільки стратегічних у цій війні завдяки ракетним обстрілам. І, до речі, це дуже дивує партнерів Росії. Скажімо, в Китаї там взагалі дуже здивовані, що, маючи таку потужний ракетний арсенал, Росія не досягла жодних переваг. І більше того, там у грудні, навіть не у грудні, а навіть це вже в січні 24-го року вийшов матеріал Інституту Шанхайського, який досліджував потенціал ракети «Кінжал» російської, гіперзвукової, так званої диво-ракети, і дійшов висновку, що це зовсім не диво-ракета. Тобто фактично висміяв російську ракету і довів, що це лише повітряна версія старого «Іскандеру», а не диво зброя. І, до речі, це, напевно, і ці оцінки, які так само ж бачив Путін, вони призвели його до надзвичайної люті, і вже на цей час він вдався до величезної помсти фізикам, які мали відношення до розробки цієї не ядерної, перепрошую, а гіперзвукової зброї. І вже понад десяток таких вчених знаходиться за ґратами, отримують терміни великі, а деякі з них навіть ну, вмирають, бо відомо щонайменше про одного вченого, який у серпні помер у в'язниці, ну, від якоїсь там, можливо, від серцевого нападу, а може і не тільки, тому що в Росії там люди гинуть так, що ніхто не знає їх справжню причину їх загибелі. Тому усі ці речі свідчать, що щонайменше оці історії про аналогов нет, коли кажуть про російську зброю, що це величезні перебільшення щонайменше. А взагалі-то ми бачимо на прикладах різних країн, ну от, зокрема, найкращий приклад, напевно, Індія. Індія є традиційним покупцем російської зброї, там взагалі близько 70% зброї – це російська. Але зараз дуже активно відмовляється. Відмовилася Індія спочатку від програми спільного літака військово-транспортного. Взагалі школа російської військово-транспортної авіації, вона зникла, повністю зникла ще в 22-му році, коли загинув літак там Іл-112, здається, Іл-112В.
І після того фактично немає школи військово-транспортної авіації. Там. Далі Індія відмовилася від закупівлі літаків російських, а зараз розвиває вже з американцями величезну програму будівництва і розвитку на території Індії виробництва бойових машин «Страйкер». І це свідчення того, що, ну, не хочуть країни вже мати справу з Росією. Я вже не кажу про такі, будемо казати, країни, які просто, ну, були покупцями і так виступали. Ну, наприклад, та ж сама Індонезія або Філіппіни взагалі відмовилися від російської зброї і перейшли на американську, на французьку зброю. До речі, для нас це дуже показовий і важливий момент, тому що якщо ми будемо розвивати військово-технічне співробітництво з такими компаніями, як німецький Rheinmetall, як британське BAE Systems, то, ну і, звісно ж, хочемо і з американськими компаніями розвивати, то, зрештою, ми перейдемо до дуже потужного експорту і зможемо замістити, забрати ніші, ті, де працювала Росія в майбутньому, звісно, після війни. Але вже зараз йдеться про те, що Україна дуже активно починає виробництво саме дронів різноманітних, і не тільки повітряних безпілотників, а й безпілотних платформ наземних дуже активно, ну і морських. Школа морської безпілотної техніки була створена з нуля фактично 22-го року, з початку широкомасштабного вторгнення.
Але знову-таки ж, Росія дуже так показово демонструє, що вони дуже швидко перейшли на військові рейки. Ось цей один з останніх репортажів з Іжевська, коли ТРЦ переобладнують під виготовлення безпілотників, якщо не помиляюсь. Це така більше показова історія заявити, дивіться, які ми могутні. Чи це можна справді сприймати як реальну загрозу?
Ну, насправді Росія несе величезну загрозу, і тут не можна нехтувати цим. І була б велика помилка, якщо б ми вважали, що Росія є дуже слабкою. Да? Більше того, навіть наші військові жаліються, і не безпідставно, що українські інженери, українські винахідники є дуже креативними, знаходять дуже класні інноваційні рішення, але використовують їх поодиноко, а в Росії це дуже швидко масштабується в серію. І це є великою проблемою для промисловості, для адміністрування оборонними підприємствами, оборонною промисловістю. Тому це варто враховувати. Ну, зокрема, я можу сказати, що У нас раніше, ніж в Росії, з'явилися FPV-дрони з самозахопленням цілей. І вони почали використовуватися, дуже класно використовувалися, але зараз Росія їх починає масштабувати дуже активно. Далі з'явилися дрони з тепловізорами, і українці почали вночі кошмарити, так би мовити, ворога. Але знову-таки в Росії починають це дуже швидко робити, і навіть придумали таку антидронову ковдру. Тобто так само там є винахідники і дуже активно. А можна згадати лише ланцети, ті ланцети, які в 21-му році ну, вперше так про них заявили серйозно, і фахівці, що цікаво, не тільки українські, а російські фахівці казали, що вони не зможуть перейти до серії, тому що треба дуже багато контрабандних товарів. Але в Росії швидко перейшли до серії, і коли ми бачили ролики рекламні, зроблені спеціально, щоб залякати українців, то там ми бачили верстати з Японії, верстати з Південної Кореї. І це означає, що ворог дуже активно, дуже потужно працює по всьому фронту. Я маю на увазі технологічний фронт. Отримують верстати з Китаю, з Німеччини, ну і з інших.
Бачите, щодо ланцетів, військові зараз говорять про те, що їх поменшало на фронті і пов'язують це із серпневою атакою на московський завод оптики.
Да, це цілком справедливо. Я так само вивчав цю ситуацію і, звісно, ми можемо сказати, що пік був в 23-му році, десь починаючи з липня і десь до вересня, і потім почало так згасати це дійсно. Тобто це є черговим свідченням того, що коли сили оборони знищують якісь елементи ключові для створення зброї, то, безумовно, все це уповільнюється. І якщо це зробити системною роботою, то, безумовно, це було б надзвичайно важливим. Але, знову-таки, це питання позиційної війни і питання, ну, не зовсім про перемогу, да? Тому що якщо ми кажемо про перемогу, то ми мусимо згадати стратегічну помилку адміністрації Байдена, яка припустилася цього, і, власне, сам президент Байден цю помилку зробив в червні 23-го року, коли після руйнування Каховської дамби не зміг прийняти рішення передати Україні балістичні ракети малої дальності. Я кажу про «Атакамс». І через це фактично він уповільнив наші можливості, і протягом 23-го року, на жаль, ну, так би мовити, якщо підсумувати 23-й рік, нічого Росія не захопила, але ми у плані перемоги, ми від кинуті рівно на рік, да, на позиції початку 23-го року. І саме тому, власне, зараз активізація виробництв власних і оці атаки на підприємства стають системними, і це якраз ну, шлях до перемоги. Але для того, щоб досягти перемоги, все ж таки потрібно ізолювати Крим і знищити Чорноморський флот, бо саме там знаходиться серце московського Кащія, і саме там голка, да, яку треба переламати, а переламати це якраз знищенням Чорноморського флоту і ізоляцією Криму, і потім вони самі будуть звідти втікати, як тікали з Херсону. От приблизно так це бачиться.
Ну і щодо допомоги США, якраз ви згадали озброєння, хочу вас більш детально розпитати. США передали Україні легкі бомби малого діаметра GLSDB. Власне, що це за зброя і як вона може посилити обороноздатність України?
Ну, дійсно, ці легкі бомби малого діаметру – це справді нове озброєння, і це дуже тішить, дуже важливо, бо не так багато у нас саме нового озброєння. І це здатність вражати на дальності 150 кілометрів, досить відчутна така важлива дальність, ну, буде доповнювати, безумовно, можливості крилатих ракет і буде доповнювати дефіцит або компенсувати дефіцит артилерійських снарядів, який зараз з'явився. І передача цих бомб стала можливою через те, що рівно рік тому американці замовили ці бомби. До речі, цих бомб немає в арсеналі самих Сполучених Штатів, як немає в арсеналі жодної країни НАТО. Тому для України це дуже, ну, важливий такий момент, коли Україна першою фактично на полі бою буде цю зброю використовувати і доводити, що вона є ефективною. Сподіваюся, що так воно і буде, що ефективність, яка була доведена американцями під час випробувань, вона буде вже доведена тут під час самих бойових дій. І головне, що ми бачимо на цьому прикладі, що, власне кажучи, ця війна – це, ну, будемо казати, ще не війна майбутнього, але це війна переходного періоду. І вона нам свідчить про те, що відбувається комбінована ситуація з використання озброєнь. Бо дивіться, Україна використовує, наприклад, для збиття кинджалів, от 10 з 10 збила, да, коштовними ракетами «Петріот», і ракета від системи ПРО «Петріот» американської коштує, в залежності від того, ну, яка вона нова чи не нова, модифікація, від 2 до 4 мільйонів доларів. Да? А FPV-дрон коштує близько $500, але FPV-дрон може вбити танк, наприклад, за багато мільйонів там доларів. Да? І ми бачимо, як з одного боку потрібно масове виробництво дуже розумних цих систем. Нещодавно, буквально от вчора з'явилася в виданні «Таймс» такі цитата нашого міністра Камишина, міністра з питань стратегічних галузей промисловості, де він вже зазначив, що елементи штучного інтелекту будуть використовуватися в українських дронах різної, будемо казати так, ну, функціоналу, різного функціоналу і різних, скажімо, це будуть і морські дрони, і це будуть і авіаційні, наземні. І це є дуже важливим, що поруч із західними коштовними дуже ракетами, озброєнням ми використовуємо вже свої, але в масовому виробництві свої дрони. Це дуже, дуже важливо, і це має нам, ну, забезпечити 24-й рік як рік нарощування спроможностей і рік підготовки до нового наступу. Я сподіваюся, що все це вийде, і Європа демонструє, що вона невпинно буде допомагати навіть за умов, якщо Конгрес Сполучених Штатів, а Конгрес Сполучених Штатів – це, власне, Трамп. Трамп, який блокує, через що він блокує? Не через те, що він не любить українців, а він блокує це через те, що він думає зараз про свій президентський термін, про своє пришестя. Йому потрібно збити, так би мовити, в лапках Байдена як конкурента. І тому він вдається до політики, яка, до речі, є і негативною по відношенню до безпеки самих Сполучених Штатів. От так це виглядає.
Але Трамп, він такий більше на внутрішню політику зорієнтований, ніж на зовнішню, тому говорили ми про це, що не найвигідніший і для України, якщо так станеться кандидат, якщо раптом він буде очолювати Сполучені Штати. Спасибі вам, почули вашу думку, спасибі за ваші коментарі.
Ну,
Нагадаю, що там з нами був Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння.
да, добре, дякую, до побачення.
До побачення.